Автомобільна промисловість у провідних країнах вважається не лише однією з провідних галузей, а ще й індикатором здоров'я економіки. Свого часу вона стрімко розвивалася в Україні і була однією із найбільш інвестиційно привабливих. Однак минулий рік приніс вітчизняним автомобілебудівникам суцільне розчарування. Що ж сталося з нашою автомобільною галуззю і як дати раду ситуації, з'ясовував Єгор Бабак.
2013 рік був невдалим для автомобільної промисловості України. Торік українських потужностей вистачило для того, аби випустити 50 тисяч 500 автомобілів. Це аж на третину менше, ніж в попередньому році. Такий провал у промисловості торкнувся всіх сегментів автовиробництва. Випуск легкових автомобілів впав на 34%, комерційних автомобілів та автобусів на 30%. Цікаво, що при цьому українці купували в 3 рази більше легковиків. А що це за машини? Як повідомляє Автоконсалтинг, лідерами продажів стали автомобілі корейської компанії Hyundai та японської Toyota. Так само популярні автомобілі вторинного ринку. За минулий рік імпорт автомобілів, що були у вжитку, зріс на 80%, а внутрішні продажі машин з рук майже на 2 третини. Та все ж для українських заводів ці показники прийнятні. На Кременчуцькому заводі спостерігається значне збільшення об'ємів випуску легкових автомобілів майже в 3 рази. Так само позитивно рік закінчився і для виробництва комерційних автівок на заводах «Черкаський автобус» та «АвтоКрАЗ». У виробництві автобусів є зростання корпорації «Богдан», на Чернігівському заводі «Еталон» та на Часовоярському заводі, що випускає автобуси «Рута». Але в цілому в українській автомобільній промисловості спостерігається спад. Статистику псує Запорізький автомобільний завод. Якщо показники порівняти з минулим роком, виробництво скоротилося майже на 50%. Цей спад стався у всіх сегментах авторинку. Не допомагає ситуації підтримати вітчизняного виробника і запровадження утилізаційного збору, покликаного серед іншого захистити вітчизняне виробництво. АвтоЗАЗ навіть в цих пільгових умовах різко скоротив виробництво. В результаті маємо ще й підвищені ціни на закордонні автомобілі. Нагадаємо, в 2008 році українська автомобільна промисловість за рік випускала 425 тисяч легковиків. Наступного ж року вдарила криза, і обсяг виробництва впав до 70 тисяч. Та наприкінці минулого року показники виробництва на автомобільних заводах пішли вгору. Але ж головне – це не кількість, а якість автомобілів. Якщо українське авто може конкурувати із закордонними, чи варто буде перейматися захистом вітчизняної продукції? Доброго ранку, Україно!
Про ситуацію на автомобільному ринку України ми поговоримо з генеральним директором Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів та дилерів Олегом Назаренком. Пане Олеже, доброго ранку.
Доброго ранку.
Рада вітати вас у нашій студії. От розкажіть, начебто завдяки спецмиту, акцизу та утилізаційному збору український автовиробник опинився у тепличних умовах. Чому ж тоді автовиробництво так катастрофічно впало? В чому причина?
Ну, причина одна. <clears throat> Для того, щоб українці купували такі автомобілі локального автоскладання, потрібно підвищити їх якість, підвищити їх безпечність і зменшити їх ціну. І в вашому сюжеті був приклад Кременчуцький автозавод. Будь ласка, коли він Джилі пропонує по більш-менш нормальній ціні і більш-менш нормальне співвідношення ціна-якість, то вони збільшили <clears throat> ріст автомобілів, виріс у них продажі і виробництво втричі. А інші автомобілі, якщо вони дорогі, якщо вони небезпечні і неякісні, українець не хоче купувати. Українця взагалі не можна чогось змусити, не можна змусити його купувати ні утилзбором, ні спецмитом. Його можна тільки попросити. А як попросити? Меншою ціною, хорошою якістю і безпечністю цього автомобіля. Може, хорошим кредитуванням запропонувати. Тільки так можна українця попросити, а не змушувати спецмитом.
Виходить так, що якщо підвищенням різних зборів, так, воно не працює, тоді який же рецепт порятунку вітчизняної автосфери?
Ну, розумієте, ті, хто пише рецепти, вони повинні, знаєте, коли в сім'ї, якщо батько наркоман, то зрозуміло, що і син буде наркоманом. Якщо чільники нашої держави, якщо міністри, вони призивають людей купувати вітчизняні автомобілі, а самі їздять на мерседесах. Пробачте, почніть своїм прикладом. Хай чільник нашого Кабміну, хай міністр економіки пересяде на вітчизняний автомобіль, хай власники вітчизняних автомобільних заводів наших українських пересядуть на вітчизняні автомобілі. Розумієте, ходячи в Бріоні в костюмі, не можна призвати українців купувати костюм фабрики «Кияночка». Ви не будете купувати неякісні продукти, ви не будете купувати і призивати до цього, а самі їсти там щось, якісь ананаси чи делікатеси, це неможливо.
А ось за вашими даними, скільки ж тоді нині покупець переплачує за автомобіль?
Ну, покупець переплачує набагато більше, ніж мешканці інших країн. Наприклад, в Сполучених Штатах немає <clears throat> ні ПДВ, ні ввізного мита, ні акцизного збору. Є тільки податок на продаж, да, який, до речі, сплачує продавець. Тому автомобілі там найбільш дешевші.
Сплачує продавець.
Да, плаче, він продав автомобіль, він потім платить податок на продаж. В Україні ПДВ. В Україні, до речі, Україна єдина країна в Європі, в якій автомобіль акцизний товар. Взагалі. Автомобіль не вважається акцизним товаром. Акцизний це товар, це або шкідливі товари, типу горілка, тютюн, або високоліквідні товари, типу нафта, да, бензин, або предмети розкошу. Що в нас, Ну, от Україна, знаєте, от радянський залишився оцей атавізм такий.
Чому так?
Брати побільше податків з українців. Тому на ціну автомобіля, наприклад, 10 тисяч доларів заводську ціну, накладується ПДВ, ввізне мито, спецмито, утилзбір, акцизний збір. І виходить десь 60-70% українець переплачує за автомобіль.
Ну добре, а тоді за рахунок чого ж нині тримаються на плаву автодилери, яким чином вони залучають клієнтів в цій ситуації?
Ну, за рахунок того, що українці змушені все-таки, коли вони хочуть їздити, <clears throat> То українці, розумієте, такі люди, от я, якщо я їздив в сучасному безпечному автомобілі, я ж не сяду далі небезпечний автомобіль. Я хочу, для мене, я хочу мати аербеги, та, подушки безпеки, а не іконку на передній панелі, як замість подушки безпеки.
Зрозуміло, так.
І я, значить, відмовлю собі в чомусь, може, в якихось розвагах або в ресторанах, але я куплю безпечний автомобіль. І українці, до речі, менше купують автомобілів, але вони все ж купують автомобілі, тому що звикли до хорошого, якісного товару. І вони купують іномарки. Тобто рецепт один – зробити, щоб локальне автоскладання в Україні було якісне, безпечні автомобілі, щоб в Україні складалися і з подушками безпеки, з АБС, ЄСП, тобто, ну, ті, які при аварії.
А як ви гадаєте, якби Україна підписала асоціацію з ЄС, якось би позитивно вплинула на автомобільну сферу?
Ну, звичайно, по-перше, б сюди могли прийти інвестори, тому що інвестор в житті не прийде на такий маленький український ринок. В Україні 201 тисяча автомобілів було взагалі продано в минулому році. Да? Автомобільний завод, щоб нормально, рентабельно працювати один, повинен виробляти, ну, мінімум 250 тисяч автомобілів. Тобто автомобільний завод може працювати в Україні лише на експорт або в Росію, або в ЄС. Якби ми підписали угоду про асоціацію, сюди могли б прийти, був би шанс, що прийдуть сюди китайці, інвестори або інші інвестори, які побудують в Україні завод, але розрахований не на внутрішній закритий ринок, а експортувати ці автомобілі, наприклад, в ЄС.
Пане Олеже, якщо можна, коротко ваш прогноз на цей рік, адже рік почався. Чого чекати?
Ну, я думаю, що поки ми не знімемо, поки не змінимо підхід, хай Кабмін приймає казки, фантастику. Знаєте, мене нагадують ці програми, концепції Рей Бредбері, да, читаю. Вони можуть приймати скільки завгодно концепцій, Нью-Васюки будувати в Києві, але поки ми не знімемо ці податки, сюди не прийде жоден інвестор. І тому я вбачаю, що локальне автоскладання, поки сюди не прийде інвестор, і ми не будемо мати виходу на інші ринки, буде лише падіння і не надходження коштів до державного бюджету.
Зрозуміло. Я дякую вам за розмову, за що ви до нас завітали. Гарного вам дня.
Вам також.